Доброго мирного дня вам. Що у нас там сьогодні? На в нас сьогодні там загадкова. Вас вітає сама краща гра в світі. І скоріше за все нова загадкова. Стара. Мало ймовірно. А от нова ймовірність майже сто відсотків. А завтра нам сказали, нових риб не буде. От вони нам свято завтра зробили. Нових завтра не буде. Як там всі вже дістали загадково. Безкоштовно нам по старій схемі добре ще дають. Просто так. Чомусь почали нам сувати постійно ці пакети персоналізації. Гарненька рамка така. Але не зрозуміло для чого. Це вони нам вирішили дуже-дуже великі подарунки робити. Пакетами персоналізації. Жетони. Вчора чомусь майже забув забрати.
Так. Дякуючи тобі, ти підняв кіпіш, і ми закрили п'ятнадцятий пакет. Значок баса все-таки. Баса, боса. Помилка, не помилка. Відразу потрібно їх обміняти, тих басів. Цікаво, а загадкову подію вони також змінили події, маю на увазі. Одним краще, другим гірше. Гладкий робало. Нова загадкова. Змінили нагороди. Здається, більше жема давали, може так само. І завжди давали вудку на локацію. Зараз дали вже вибір і не на локацію. Знову повставляли майже всі приманки, які найгірше прокачані. Цікаво так. На відео у мене такого ще ніколи не було, але без відео попадало. Джекпоти так досить далеко забираються. На звичайний автомат маю на увазі. Великий турнір. Знову тільки через <laughs> великий турнір мені досягати загадково, якщо зможу.
Локація дуже погана. Не знаю, наскільки легко дадуть. Мої вітання знайомим кланам. Бліц наживок. Загадково шістсот. Здається, це також надкосмічні рекорди. шістсот зірок. Лихоманка перлин. Боси. Забрав два, чотири, шість, вісім. вісім коробок. Була ціль втрапити в рейтинг тисячу. На тому і так, забрати швиденько ліцензію, поки вона не згоріла. Нагадаю, все-таки міфічна сама така. Епічна також добре, але міфічна потрібна все-таки. Вже якось і не цікаво навіть дивитися ці коробки, ці призи. Абсолютно не цікаво. А цей раз навіть ноль жема. Гарне таке тло, як вони його називають. Але нуль жема. Нуль жема. В цих пакетах щось є щось, але гадаю, зробити такі рекорди п'ятдесят шість при минулій сорок сім. То морок. То повний морок. В цій, якщо не змінили, тут тридцять, і в закритій вкладці сорок було по-старому.
Хто тут у нас вже перші? Перші роблять серії. Хоча б серію зробити. сорок шість. Тебе скоріше за все серія. Це в мене трофеїв. Щось в мене трофеїв не спустив. Дивлюся, що якісь сильні суперники вже трапляються. Гадаю, зроблю такий анонс. Понижу трохи трофеї. Зроблю деякі завдання, більш-меншу подію. І тоді вже запишу якийсь результат. Потрібно трофеї злити. Дуже багато. Прокачати дерево. Мене навіть не вистачить. Навіть не вистачить на загадкову. Дуже погана локація. Ну і добре на тому. Поки що анонс.